Всім привіт, друзі! А у нас сьогодні новий огляд на нове авто. Зустрічайте, це Honda M N V. Це у нас, друзі, електричка. Е, Запас ходу в неї до п'ятисот кілометрів. Ємність акумуляторної батареї п'ятдесят один і три десятих кіловати. Біленька, гарненька, на гарних вісімнадцяти колесах, на просто новій ідеальній гумі Michelin. Повна full лед оптика в неї. Вид дуже класний. Ось такий величезний багажний відсік у нас, друзі. Тут у нас мається докаточка, весь інструмент. По комплектації у нас безключовий доступ. До речі, це у нас максимальна комплектація із всіх можливих. Повний електропакет, електроскладання дзеркал, шкіряні сидіння, величезна панорама. До речі, тут у нас топова аудіосистема стоїть. Ось таке гарне кермо оздоблене шкірою. Круїз-контроль, клімат-контроль, автосвітло. Машинка ще в нас, друзі, в целофані. Задній ряд сидінь, будь ласка. Також мається безпроводна зарядка для заряджання ваших гаджетів. До речі, у нас ось така тем, темний ось такий потолок. Виглядає теж досить цікаво і, як на мою думку, стильно. І, до речі, друзі, є в цьому автомобілі досить така гарна функція. Її можна використовувати вдома замість генератора. Тобто через інвертор ви можете повністю запитати свій дім і використовувати електроенергію цієї батареї, батареї цієї машини. Тобто, я думаю, це досить таки зручно, і в зв'язку з перебоями електроенергії вона вас може також досить гарно виручити. три тисячі сто доларів і ця машинка ваша. Це якщо будете оформлювати лізинг. І також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. А знаходимося ми, друзі, місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.